Шановні бойові друзі, військовослужбовці 66-ї окремої механізованої бригади. 18 квітня ви відзначаєте річницю створення військової частини. Ваша бригада, створена після початку широкомасштабної російської агресії, стала важливою складовою сухопутних військ Збройних сил України. За рік свого існування ви зробили вагомий внесок у захист нашої держави. Сьогодні ваша бригада – це молодий, сильний, мужній, сміливий бойовий колектив, який дає гідну відсіч агресору. За рік ви пройшли багато. На пройденому шляху виснажливі бої, перемоги і, на жаль, понесені втрати. Своєю звитягою ви пишете сучасну героїчну історію нашої держави. Сьогодні мені випала честь разом з вами виборювати майбутнє для українського народу. Я дякую вам за це. Вітаю вас з Днем військової частини. Бажаю вам перемог, які допоможуть якнайшвидше вибороти велику перемогу для нас всіх. Будьте сильними і незламними. З честю несіть вручений вам бойовий прапор бригади. Слава Україні!